Засівав поліцейських грішми. Справжнє шоу влаштував нетверезий водій Бентлі, якого біля столичного цирку зупинили працівники патрульної поліції Києва. Коли з копом не вдалося домовитися, чоловік на підпитку почав жбурляти долари та гривні у служителів закону.
Смотри, а доллары, блядь, доллары, 10, 20, 20, да?
Себе, да, я зарабатываю, мне хватает, мне жена зарабатывает. Все нормально, я себя чувствую хорошо.
Під час патрулювання нашим екіпажем був виявлений правопорушник, котрий спочатку проїхав на червоний колір світлофора. Да. В подальшому, коли його було зупинено, да, з'ясувалося, що особа перебуває в нетверезому стані.
Водій ледь тримався на ногах, ще й до всього не мав із собою водійського посвідчення. Після мовлянь горе керманич пройшов тест на вміст алкоголю у крові. Результати були очевидними – перевищення норми у 2 рази.
100 грамм, я говорю, 100 грамм, блядь.
Давайте я попрошу вас, підійдіть до мене ближче.
Он неправильно.
Роман Миколаївич, дивіться сюди, будь ласка.
Ребят, я не хочу вас обмануть. Я говорю, я вживал 100 грамм.
Роман Миколаївич, слухайте мене уважно. Давайте так, я вам розкажу, як ви берете муштучок губами і легенько дуєте.
Да хорошо, давай, дуй, давай, дуй, дуй, давай, хорошо, давай, куда?
Тільки не дергайте його. Легенько, легенько. Все, от, да.
Да? Да?
Тільки легенько дуєте, да.
Вы хорошо
Честно, да?
Да, час, до щелчка, до щелчка.
Честно?
вдохните, пожалуйста, хорошо, глубоко
Честно?
Не надо, не надо, то повний видох і все.
вдохните.
Будь ласка, дергайте, будь ласка.
Блядь, ради вас только.
Все, оце ми.
Вот ради новой, новой, новой.
Постараемся, да?
Давайте.
О, отлично, Роман Николаевич. Давайте.
Вот ради этого человека я готов на все.
Вопрос знімається, давайте.
Я готов дуть, я готов заплатить, я хотел все.
Акуратно, тільки не дергайте, не дергайте. Роман Миколаївич, не дергайте, легенько, легенько треба дуть.
Что?
Берете муштуком, як дівчинку цілували, так легенько дуєте.
Я так не целую.
А я. Акуратно, легенько і все. Роман Миколаївич.
Роман Николаевич.
Дуть?
Да.
На засівальника склали кілька адмінпротоколів, а додому чоловіка відвіз адвокат. Тепер справа за судом. Саме він вирішуватиме, чи позбавити любителя випити за кермом водійського посвідчення. Білий пластик, чорні гроші. Правоохоронці Полтави затримали мисливця, що полював на інформацію з чужих електронних карток. За допомогою скімера чоловік встиг відсканувати дані з понад сотні кредиток.
Розміщував на банкоматах, скануючі пристрої, які дають змогу збирати інформацію про справжні картки. В подальшому він планував виготовляти дублікати, їх дублікати та знімати грошові кошти.
Довести свої злочинні наміри до кінця досвідчений кардер, так називають людей, які вміють знімати інформацію з електронних носіїв, не встиг. Його затримали правоохоронці під час сканування інформації чергової картки майбутньої жертви.
Правопорушником виявився громадянин іншої держави, близько 40 років. Раніше вже притягувався до відповідальності і відбував покарання в інших країнах за аналогічні злочини. Обізнаний з комп'ютерною технікою, з принципами роботи банкоматів, функціонування платіжних систем і озброєний технічними пристроями, які використовував в своїй злочинній діяльності.
Сам затриманий свою вину визнає, але наголошує, не мав вибору, відпрацьовував чималий борг, який винен знайомому.
Меня попросили сделать одну услугу, дали мне этот скиммер и сказали, что где я буду. Я сказал, буду в Одессе. И они сказали, тут же близко город называется Полтава. Ты выезжай за день-два, потом вернешься в Одессу, поставить, просто записать некоторые информации. Я в долге этому парня, и он сказал, если я буду сделать этот для него услуг, он не будет мне искать этот денег, который я ему должен дать.
За таку добру послугу тепер іноземцю все одно доведеться сплатити, яку ціну визначить суд. Це буде або депортація з України на його батьківщину, або штраф від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, чи навіть виправні роботи терміном до 2 років. Хочеш надалі користуватися землею, плати хабара у кишеню. Майже 50 тисяч гривень забажав землевпорядник однієї з сільських рад Запорізької області від двох фермерів за продовження права оренди землі.
Грошові кошти землевпорядник зажадав отримати за продовження терміну дії договору оренди на земельну ділянку площею 52 гектари.
Службовці затримали на гарячому під час передачі коштів у робочому кабінеті.
Грошові кошти вилучено, проведені обшуки за місцем роботи хабарника, тривають слідчі дії. В теперішній час вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.
За таку надмірну любов до грошей посадовець може отримати 10 років тюрми.